Дорогі друзі, шановні представники влади і релігійних громад України, дорогі блогери і журналісти, всі, хто знає і розуміє наше історичне минуле та бореться за нашу свободу. В останні дні в ефірному просторі йде дуже жвава дискусія про назву нашої країни, про Русь, Україну Руси, Київська Русь і Київська Русь Україна та герб нашої держави. І розпочну із того, що хтось свідомо і зрозуміло хто за наші із вами кошти розкручує цей феєрверк в медіапросторі. А розпочалось все із того, що наш президент на святкуванні Дня Незалежності на весь світ заявив, що ми відновлюємо свою незалежність. Так, і це справедливо. Наш народ на своїй рідній землі будував свою незалежну державу на протязі тисячоліть. Ми просто сьогодні не можемо достовірно оприлюднити назви держав, які були в трипільський період. Але десь за 1000 років до нової доби ми знаємо і сприймаємо державу Скіфія, потім Велику Скіфію, Сарматію, Велику Сарматію, Велику імперію Аттіли, Велику Болгарію, Дешт і Кипчак, на базі якої виникла Русь і Україна Руси. Назва країни, вона як назва, а головне народ і землі, на яких він проживає. Але чомусь, і це не випадково, та відомо кому вдається розповсюджувати нову назву Київська Русь Україна. Тобто задіяти придуману в XVIII віці нашими колонізаторами назву Київська Русь, яку вони використовували і використовують у своїй пропаганді для поневолення нашої країни і нас як вільний народ. Такої держави, як Київська Русь, ніколи і ніде в світі не існувало. Це ворожа зброя, і нам потрібно викинути із пам'яті назву Київська Русь. Тому що, промовляючи на перший погляд цю красиву назву, ми ставимо поряд Московську, Володимирську, Суздальську та інші неіснуючі Русі. А потім виникає єдиний народ. Вибачте, над цим працювали професіонали. Думайте, друзі, самі і боріться із іншими, хто, не задумуючись, ллє воду на вороже колесо історії.
На мій погляд, точнісінько так потрібно поступити з запропонованим великим гербом України. Топтатись на стрічці нашого головного символу не гоже ні левам, ані казакам. І вони – це теж дуже маленька частина нашої тисячолітньої історії. Слава Україні! Будьмо єдині! Героям нашим слава! Дякую і прошу.